Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби по дев'яти прифронтових містах та селах росіяни завдали чотири з половиною сотні ударів. Шість авіабомб вгатили по Малій Токмачці та Кам'янському. Загалом по області ворог спрямував понад дві сотні безпілотників.
п'ятнадцять обстрілів ер ес зе ве накрили Роботине, Новоандріївку та Малу Токмачку. сто вісімдесят п'ять артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Малинівки та Левадного. Надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Відключення світла та водопостачання стали регулярними для жителів тимчасово окупованого Енергодара. Окупаційна влада також періодично вимикає містянам мобільний зв'язок і воду. Через це енергодарці мають розраховуватися лише готівкою, а зберігати продукти в належному стані стало майже неможливо.
Минулого тижня енергодарці декілька діб поспіль залишались без води, світла та навіть мобільного та інтернет-зв'язку. Відповідно, повноцінно не працювали місцеві магазини, заклади та установи. Через постійні перебої з живленням виникли численні проблеми з поставками та зберіганням швидкопсувних товарів. Деякі магазини перейшли на короткий робочий день, деякі не відкривались взагалі. В цілому ж суттєво поменшало продуктів на полицях.
На Оріхівському напрямку окупанти і надалі намагаються вибити українські підрозділи з позиції. Тут відбулося чотири бойових зіткнення в районах Малої Токмачки, Юрківки, Щербаків та Новоандріївки. Водночас на Запорізькому напрямку бійці дев'яносто восьмого батальйону завдали ударів по тимчас... по тимчасових точках розміщення ворога.
Не вродить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.